Німецький канцлер Фрідріх Мерц вважає, що війна в Україні продовжиться, оскільки Росія не хоче йти на переговори. Про це він заявив сьогодні на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Фінляндії. Напередодні Фрідріх Мерц, нагадаю, заявив, що Німеччина зняла обмеження на далекобійність для зброї, яку постачають Україні, вслід за Британією та Францією. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вітаю, Олено. Чи є додаткові коментарі у Є С щодо зняття обмежень на далекобійну зброю?
Вітаю, Світлано. Так, у ці дні тему активно коментують німецькі посадовці. Як знаєте, це чутливе питання для німців. І новий канцлер Мерц спочатку заявив, що Німеччина взагалі засекречує дані про те, яку саме зброю надає Україні. І ми зараз, наприклад, не знаємо, який стан запиту Києва до Берліна щодо передачі крилатих ракет «Таурус», що здатні влучати на відстань понад п'ятсот кілометрів. А після заяви Мерца про те, що Німеччина знімає обмеження на передану дальнобійну зброю, що так само роблять Британія, Франція та США, це підняло чергову дискусію в країні. Німецьке видання наводять слова віце-канцлера Німеччини, який стверджує, що в урядовій коаліції не було жодних нових домовленостей про зміну курсу і зняття обмежень на далекобійні удари для України по території Р Ф також не було.
Що стосується сфери застосування, я хотів би сказати, що немає жодної нової угоди, яка би виходила за рамки того, що зробив попередній уряд.
Сьогодні німецький канцлер Фрідріх Мерц пояснив, що обмеження зняті були не зараз, а ще кілька місяців тому. А глава Ем Зе Ес Німеччини загалом підтримав цей крок і на закиди з Москви, що це не сприяє політичному врегулюванню. Він нагадав, що саме Росія зараз відмовляється від переговорів і надання Україні можливості влучати вглиб Росії – це, власне, закономірна відповідь на посилення повітряного терору з боку Росії.
Нещодавно було кілька прохань і можливостей до президента Росії сісти за стіл переговорів, але він їх відхилив. Ми завжди чітко давали зрозуміти, що така поведінка не залишиться без наслідків.
У німецькій партії «Зелених» тим часом закликали канцлера діяти і, власне, надати Україні «Тауруси». Він поки що публічно це не прокоментував, проте сьогодні підкреслив, що для того, аби війна завершилась, потрібна чи військова, чи економічна перевага, яких наразі немає. Після обстрілів Києва в останні дні низка країн оголосила про додаткову допомогу Україні. Нідерланди, наприклад, терміново в понеділок відправили останні винищувачі еф шістнадцять, які призначались для України. Швеція виділила ще півмільярда доларів на посилення обороноздатності України, а міністр оборони Латвії відзвітував про відправлення в Україну ще однієї партії у півтори тисячі дронів. Світлана.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович, яка розповіла про зняття обмеження на далекобійну зброю.